Призначення аудиторій рекомендовано проводити вже після того, як розклад складений. Відкриваємо список аудиторій за допомогою кнопки «Аудиторії». Вона, до речі, для зручності є плаваючою. Тепер, якщо ми наведемо курсор на місце для аудиторії на картці, у списку зеленим кольором підсвітяться ті номери аудиторії, які можна вставити на це місце. І навпаки, якщо ми у списку притиснемо картку і трохи зворухнемо з місця, зеленим кольором підсвітяться місця для аудиторій на картках. Клацаємо лівою кнопкою мишки, і номер аудиторії прилипає до курсора. І вставляємо цей номер на місце для аудиторії в вибраній картці. Якщо картка недалеко від списку, номер можна просто перетягнути на картку. Тепер, якщо ми в тому ж уроці поставимо цю ж аудиторію, програма повідомить про конфлікт. Поміняли на іншу аудиторію, і конфлікту більше немає. В програмі нашій задіяна методика швидкого призначення аудиторій. Заходимо в режим «Всі вчителі». Тепер, щоб закріпити за вчителем української мови гарною, кабінет за призначенням мови літератури номер вісім, переміщуємо номер вісім прямо на прізвище вчителя. Як бачите, всі картки відразу отримали номер вісім. Дев'ятий кабінет призначимо вчителі Зозулі. Потім розподілимо для прикладу англійську мову кабінети і інформатику. Далі переходимо в режим «Всі класи». Якщо клас п'ятий А розміщується в аудиторії двадцять один, двадцять першу аудиторію перетягуємо прямо на назву класу.
Шостий клас двадцять третє. Сьомий поставили двадцять шосте, але поставили помилково. Тоді беремо команду обнулення і перетягуємо прямо на назву класу. Картки обнулились. І тоді можна поставити потрібну аудиторію. двадцять сім. Для закладів з проблемами по кількості аудиторій стане в нагоді режим за аудиторіями. В ньому ми бачимо заповнення уроками кожної аудиторії. А головне, можемо коригувати, переносити картки з кабінетів з більшим заповненням на меншу. Введення аудиторій завершене.